Виявити наші захисники, однак про численну присутність там ворога не йдеться з нами на зв'язку. Віталій Литвин, герой України, офіцер відділення розвитки бригади Рубіж Національної гвардії України. Вітаємо вас, вітаємо студія студії, телеглядачі, Слава Україні, героям, героям слава. слава Віталій, Знаємо, що ви проводите збір. Ваші хлопці потребують автомобілів для операторів БПЛА арт -Розвитки». Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за автомобілі і для виконання яких завдань вони вам потрібні. Так, нашим операторам БПЛА потребуються позашляховики, щоб вчасно оперативно висуватися на свої позиції, коригувати артилерійський вогонь підрозділів артилерії нашої бригади, і також автомобілі потребують наші оператори в півдронів, тому що впівдрони зараз показали свою ефективність на всіх напрямках ведення бойових дій. Тобто, знаєте, зараз оператори в півідрони, і впівідрон в це вже прирівнюється до артилерійських підрозділів, тому що ефективність дуже висока. І ці оператори, коли оперативно висуваються до своїх позицій, вони можуть завчасно виявляти штурмові групи противника на харківському напрямку і знищувати ці штурмові групи за допомогою артилерійського вогню та ефтівідронів. Тобто, таким чином ці автомобілі врятують життя наших піхотинців, які безпосередньо знаходяться на лінії боєздітня з ворогом. Пане Віталію, я наголошу для наших телеглядачів, що вони бачать зараз перед собою на своїх екранах QR-код, який можна сканувати, просто навівши на нього камеру свого смартфону, а також номер картки, куди також можна перераховувати гроші. Отже, є два способи. Тому, будь ласка, друзі, давайте активізуємося і допоможемо нашим захисникам назбирати на автомобілі. А скільки треба? Ну, ми зараз збираємо близько трьох мільйонів. Один збір ми вже закрили. Якраз це був збір на FPV-дрони та мавіки. І тепер, щоб укомплектувати наші розрахунки, БПЛА повністю, щоб вони могли ефективно з максимальним коефіцієнтом корисної дії діяти, нам ще треба якраз такі позашляховики. Це пікапи, джипи з повищеною прохідністю, тому що всі розуміють, що приходиться виконувати завдання в будь-яку погоду в будь-якій місцевості, і ми потребуємо якраз такі автомобілів з підвищу. І прохідністю для операторів дронів, FPV-дронів та артилерійських коригувань. тож, шановні глядачі, долучайтеся та будьте активними? Це надзвичайно важливо для всіх нас, але не лише для хлопців, пане Литвина. Віталій хотіли з вами поговорити про ситуацію у Харківській області. Що вам про неї відомо станом на сьогодні? Чи дає вона підстави для якогось оптимізму в контексті майбутньої деокупації усіх територій Харківщини? Ну, оптимізму у нас завжди достатньо, тому що ми знаєте, у нас вселяй нам оптимізм. Те, що ми боремось за своє існування, існування нашої держави, а саме на харківському напрямку противник продовжує проводити знаєте, такі лобові безглузді атаки за підтримкою техніки, і він постійно-постійно хоче покращити своє тактичне становище. Але наші військовослужбовці та військовослужбовці відбивають один штурм за іншим штурмом. Це як на вовчанському напрямку, так само на напрямку Липців, де безпосередньо виконують завдання наші підрозділи бригади Рубіж. Тобто, знаєте, ситуація складна. Противник перекидає додаткові резерви на ці напрямки, але наші підрозділи стоять та тримають рубежі. Село сотницький казачок вже не вперше фігурує у військових зведеннях. Наскільки часто, взагалі, і зокрема і на тій ділянці фронту, де знаходиться ваша бригада і захищає усіх нас, росіяни проводять свої рейди диверсійні знаєте, вони проводять ці рейди, але вони не на таку велику глибину. І тобто, ці такі населені пункти вони при кордоні і вони, знаєте, здебільшого такі сірі. Там нема ні наших сил, ні сил ворога, і противник просто розганяє і псо, щоб знаєте, внести смуту в наші ряди і сказати, що ось ми захопили ще один населений пункт, і щоб такий, знаєте, розкол в суспільстві відбувся. Але насправді це не так. І офіційні джерела, офіційні речники наголошують про те, що там е великих сил ворога. Неві не знаходиться його, не спостерігається, тому що от як ми збираємо на автомобілі, то і на тих всіх напрямках оператори е, дронів вони спостерігають за. Прикордонними територіями за пересування ворога, тобто великі сили зненацька вже не зможуть зайти, тому що ми спостерігаємо за всі, всією прикордонною територією, не тільки на Харківщині, а це і на Сумщині, і на Чернігівщині, де ворог може перекинути свої сили до ворога достатньо сил, і тобто, але на це потребується в них тиждень, дві доби, три доби. Тобто зненацька ворог вже не зможе нас наскочити ні на якій ділянці лінії бойозвітня та прикордонних територіях. А що вам відомо про те, як саме відбуваються подібні рейди з боку росіян? Якими групами які ресурси вони задіють? Е, дивіться великі ресурси вони не можуть задіяти, тому що вони будуть виявлені і будуть завдані точні артилерійські удари. І так як нам сполучені штати дали добро наносити удари по території Російської Федерації, прикордонних територіях, саме по військових об'єктах Російської Федерації. І ці невеликі групи розвідувально диверсійні групи головного розвідувального управління Російської Федерації просто вони проводять, знаєте, роблять якось фотознімок якогось знаку з населеним пунктом е, нашої держави, і просто це викидають. А далі вже і псо Російської Федерації це активно розганяють, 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 щоб такий накал е, в нашому суспільстві відбувся, що ми втрачаємо ще якісь додаткові населені пункти. А насправді це є не так. Тобто інформаційна гігієна у нас має бути на вищому. Рівні і має бути розуміння, які насправді відбуваються події, а які це інформаційно-псичні операції Російської Федерації. Пане Віталію, а скільки людей містить отака ворожа диверсійно-розвідувальна група, і чи забезпечує ворог їй прикриття? Так, вони забезпечують прикриття е, і БПЛА і іноді артилерійськими засобами, які підтягують до прикордонних територій, і які в них там знаходяться як чергові вогневі засоби, тому що ми знаємо, що обстріли прикордонних територій Чернігівської, Сумської Харківської області населених пунктів відбуваються кожного дня, тобто ворог обстрілює Чернігівщину, Сумщину, кожна з артилерійських систем. А ці групи від завдання до завдання це можуть бути невеличкі групи, а можуть бути групи там 12, 14, 16 Чиб, тобто ворог їх використовує і формує групи безпосередньо від виконання завдання та на яку глибину вони хочуть пройти. А те, що ця група була виявлена, це вже такий дзвіночок, що наші прикордонники, наші сили оборони України на прикордонних територіях несуть свою службу справно і спостерігають за державним кордоном України і не дадуть великим силам ворога пройти на нашу територію. Віталій, як ви оцінюєте рівень комплектування? Ворожих підрозділів як живою силою, так і технікою, яка їм необхідна для наступальних дій, я хочу сказати, що багато підрозділів Російської Федерації вони укомплектовані достатньою кількістю як особового складу, так і технікою, тому що ми бачимо, що пропагандистська машина Російської Федерації працює. Е Така, знаєте, скрита мобілізація до військ Російської Федерації відбувається постійно. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації працює. Він модернізує застарілі зразки техніки. Це танки. т 55 Це знаєте, якісь автомобілі Урал та такі. БМП-1, БМП-2 вони їх постійно модернізують, вони їх розконсервують і укомплектовують свої частини з'єднання та підрозділи своїх військ, які діють безпосередньо вже саме на лінії бойовітнення і на тимчасово окупованих територіях, і в прикордонних територіях України. А загалом, якщо говорити про активність ворога, то наскільки сильно вона посилилась в порівнянні з попередніми тижнями? Зараз я можу сказати за попередні місяці, активність підвищилась саме на території Луганської та Донецької області. Зараз ми можемо бачити і зросла кількість штурмових дій на цих напрямках, застосування великої кількості оперативно-тактичної авіації. Хоча, здебільшого, знаєте, він можливо використовує саме на харківському напрямку, а вже потім підтримує свої сили там в районі Соломпулю Часів Яр, в Яров, на Лиманському та Куп'янському напрямку, і ми бать бачимо велику концентрацію особового складу і концентрацію таких, знаєте, штурмових дій саме на напрямку, це Луганської та Донецької області. Вони все ж таки хочуть захопити адміністративні кордони Луганської та Донецької області. Віталій, дуже дякую за інформацію, яку ви нам надали за вашу службу на захисті України. Віталій Литвин, герой України, офіцер відділення розвитки бригади Рубіж Національної гвардії України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що в Харківській області окупанти, попри те, що мають достатньо живої сили, достатньо техніки і озброєнь, і продовжують свої атаки, не можуть суттєво покращити своє становище через опір, який їм чинять збройні сили України.